Українська армія вибуховим подарунком вітає Курськ із Днем міста. Водночас міська адміністрація задовольняється атаками Зе Ес У, які дозволяють їй красти гроші з бюджету. Усім привіт! Ви дивитеся «Фабрику новин», у студії Наталія Мартинюк. У цьому випуску розповімо про затонулий у дронах Курськ, який святкує свою річницю. Українська армія атакувала російський Курськ. ЗМІ повідомляють, що український безпілотник вдарив по будівлі місцевого Еф Ес Бе. Про це розповідає джерело з Головного управління розвідки виданню Ер Бе Ка Україна. Російські чиновники повідомляють, що внаслідок атаки нібито незначно постраждав дах. Але очевидно, що це не так. Там пряме влучання, розповідає співрозмовник. За даними видання, операцію організувало ГУРМО. Однак у військовій розвідці не підтверджують і не заперечують своєї причетності. Зранку повідомлялося, що у Курську пролунав потужний вибух. Губернатор Курської області Роман Старовойт стверджував, що нібито внаслідок удару по адміністративній будівлі трохи постраждав дах будівлі. Але на цьому недільний і багатий на події день для Курська не закінчився. Після ранкового удару по будівлі Еф Ес Бе у місті прогримів ще один вибух, цього разу на нафтопереробному заводі. Про це повідомляє джерело «Української правди» в ГУР. У мережі вже показують відео, на якому можна побачити стовп чорного диму і можна почути потужність вибухів у російському місті. Іронічності ситуації додає той факт, що сьогоднішні атаки українських сил – це своєрідний подарунок Курську на честь Дня міста. Саме сьогодні він святкує дев'ятсот дев'яносто першу річницю, хоч офіційно Днем міста вважається четверте вересня. Мер Ігор Куцак вважає, що атаки безпілотниками – це не суттєва причина, щоб відмовляти в задоволенні відсвяткувати і пригостити містян умовним млинцем із лопати. Чиновник закликає зберігати спокій. Цитую. «Друзья, сотрудники опе- оперативных служб работают в Центральном округе, где украинский беспилотник атаковал административное здание. Соблюдайте спокойствие. Все службы экстренного реагирования и жизнеобеспечения работают в режиме повышенной готовности. Запланированные в рамках празднования Дня города мероприятия состоятся». Написала ця людина у соціальних мережах. Таке прагнення курської адміністрації до публічного святкування можна пояснити меркантильними причинами. Як повідомляють у Центрі національного спротиву на території Курської області, що межує власне з Україною, росіяни імітують зведення захисних споруд та опорних пунктів для особового складу і техніки. Головна мета – не захист, а гроші. Маємо факти розкрадання на оборонних спорудах Курської області, яке влаштовує і корумпованого місцевого, місцевого губернатора, і Зе Ес У, повідомляють у центрі. Друзі, пишіть свої побажання, які б ви хотіли передати Курську у його річницю. До зустрічі!